Слухай, Люб, а зроби мені кави.
Круасанчик до кави бажаєте? Є малиновий, шоколадний, з солоною карамеллю, з мигдалем, без мигдалю, французький, боснійський, австро-угорський.
Слухай, не треба кави. Може, поки діти в школі, ми це?
Непогана ідея. Презервативи до сексу бажаєте? Є банан, полуниця, шоколад, смородина, солона карамель.
Полуниця.
Сосиска звичайна чи XL?
Так, стоп. Як же я втомився, що ти себе постійно так ведеш.
Як веду? Задовпую, дістаю, виводжу, набридаю, запарюю, виношу мозок?
Так. Іноді хочеться тебе просто послати.
Куди послати? В баню, в дупу, лісом, на хутір метеликів ловити, на три веселих букви, куди подалі?
Короче, ти сама на це напросилась. Де він?
Тільки не це! Не чіпай його!
Зараз, зараз я тебе знайду. Де? А, ось він. Ну, зараз я його спалю.
Не спалиш, не знищиш, не анулюєш, не зітреш з лиця землі!